Было ли у вас предчувствие, что вы окажетесь в тюрьме? На каком было, если они были, на каком этапе и какие факторы подталкивали к этому?
Ви знаєте, коли почав роздавати зброю 24 числа, я чудово розумію, яка відповідальність за зброю. Ну, і в мене був вибір, ну, окрім моєї зброї, в мене було приблизно десь на 3 десь батальйони повнокровних зброї. Можливо, навіть, ну, на бригаду таку неповну. І окрім цього, покійний вже Герой України Да Вінчі, він передав повний вантажівку ТМ-ок, це протитанкові міни, він передав труби, ну, РПГ, він передав монки і так далі. Я розумів, що я це зараз починаю роздавати. Так, ми роздавали по паспорту, тобто, ну, людина показувала, старшої групи залітав, ми його знаємо, ось паспорт, от ми їх 10 паспортами це записували. Ну я розумів, що от за цю зброю гіпотетично можуть спитати. Потім трошки мені легше стало, коли Зеленський на Оболоні видав. Ну, з нього Малюк не вимагає гроші, Малюк вимагає тільки з мене гроші.
Роман, в Киеве просто с грузовиков ее раздавали.
Так, ну це мені трошки, я думаю, ну якщо я тут видав 24-го, Зеленський видав там 26-го, чи якого, ну 26-го, 25-го.
Раніше, ніж вторгнення, пішла зброя по Києву. І тероборона в Києві теж була з самого початку.
Послухайте, я не бачу, з ким я говорю. Хто мені каже, можна подивитися?
А вон, вон, вон.
Ні, я кажу.
Ром, вон.
А, тероборона, я не збою.
Вот, я кажу. Ні, питання трішечки в іншому. На підставі того, що такі люди, як ви, були раніше, і в 2014 році, до 2014 року теж проводили тренування, я поки не хочу говорити, в мене є факти, проводили тренування на випадок вторгнення Росії в Україну, було таке. Відлажені підрозділи пішли на фронт такі не добровольці, а регулярні війська пішли на фронт, все ж таки підготовлені. Але людину теж посадили за зраду, так? Ось. І це не єдиний випадок, таких було багато випадків. Ну, відчуття, там якісь припущення, коли посадять, ні. Ви усвідомлювали за те, що ви робите, що буде саме от такий результат? Ну ви ж розвідка, СБУ.
Давайте, я почув ваше питання, так, я відповім вам. Давайте з кінця почну.
Ви ж не по телевізору бачите новини.
Я в жодному випадку не думав, що за захист своєї країни, за чесну роботу, за те, що ти зробив третину результатів всієї країни, всіх підрозділів, мене кинуть за грати.
Я от про це не думав. Тепер з приводу ТРО. Я вам ще раз кажу, ТРО були створені до початку війни. ТРО, вони були створені. Но по штату вони були не укомплектовані. Деякі добровольчі підрозділи, ну тобто, більше так, добровольчо і, ну, якісь об'єднані певною там політичною або ідеологічною, вони були дійсно. Ну так, ну, в мене такий же самий в Харкові фрайкор був, так? Тобто, ну, хлопці молоді, вони не були в лавах Тербату. Но вони патріоти, і вони воювали, і вони прийшли і стали. Так же саме і учасники АТО. Ну, це було, повністю з вами згоден. Я зараз вам кажу про ту штатну структуру, про ТРО. От штат, коли створюється ТРО, туди набирається повний батальйон, їм всім видається зброя і так далі. А якщо в мене в Харкові від того ТРО там було їх людей 15, про що ми зараз кажемо? І про зброю, про те, що роздавали зброю. Наскільки мені відомо, зброї до 24 числа люди, ну, колишні учасники АТО, якщо хтось мені скаже, що він отримав зброю 23-го, я дуже-дуже здивуюся.
22-го, 23-го.
Своя десь зброя там була, десь там трофейна там, чи ще якась. Ну, я це чудово розумію, що було. Те, що їм держава видавала до 23 числа зброю, я дуже, дуже сумніваюся. Якщо ви наведете мені хоч один факт, де це було, ну, підтверджений, що
Я не на мікрофон, я наведу.
В Киеве 25 числа выдавали. Уже было роздано на Оболоне.
25-го, ну не 23-го, правильно?
20 тысяч.
Так.
А давайте до Києва повернемось.
Ще
Нам, як киянам, які не втекли, але були обмежені в пересуванні своїм районом, нам цікаво, що ви побачили в Києві і чим ви займалися, і як себе поводили ті люди, які, в общем,
дивіться, коли ми заїхали в Київ 26-го вже ввечері. Вже пізно ввечері, вже було темно. Що відбувалося в Києві 26-го, я, ну, візуально на вулицях не скажу, в мене вже відчуття з 27-го. Я скажу, що я почав перше побачити. В Центральному управлінні Служби безпеки України була Альфа, була військова контррозвідка і було керівництво Служби безпеки. У ті фейки, які і наративи, які дають в інформаційному просторі, що там десь когось не було, я бачив всіх, всі вони були. Був і голова служби, його заступники були. Хто в якому психологічному стані був, це питання інше. Но вони на робочих місцях, ну принаймні 26-го я їх побачив. Я не знаю, що відбувалося 25-го, 24-го. Те, що я побачив на наступний день в Києві. Київ пустий, Володимирська, 18, це міське управління, здається, чи обласне управління МВС Київське. Закрито. Співробітники поліції, коли ми з групою Альфи каталися, ми знаходили, десь вони стояли на блокпостах, ми їх питали, що ти тут робиш? Каже, начальство поїхало, я вийшов зі своїм кварталом, стою зі зброєю. Це те, що я побачив в Києві. Що ми робили в Києві? Дві доби, ну, перше, як приїхали, ми зразу стали, нам нарізали сектор, це вулиця Володимирська, Іринінська і Малоподвальна, тобто буквою П.
Під час прориву на Оболоні. Наше завдання було втримати цей кусок. Тобто, ну, ви розумієте, якщо Харківську Альфу ставлять на оцей другий поверх, то скільки було сил і засобів на той час, ну, що покликали ще й харківчан, щоб харків'яни ще й тут стали. Дві наступні доби ми по інформації контррозвідки їздили і відпрацьовували адреси з російськими, ну там, де проживали росіяни, чи там, де знімали, там і так далі, і так далі. Тобто, ну, будь-яка інформація, це виключно урядовий квартал. Тобто для того, щоб не було диверсії в напрямку президента та Офісу президента України. Через 2 дні після того, як виставили дві бригади, стали ну, по кругу Києва, ми отримали команду брати БК і їхати назад в Харків. Оце, що відбувалося оці 2 дні. Те, що я бачив. Так.
Да, Роман, мы как люди системы, ну, я не знаю, может быть, бывшие, может, еще нет. Хочу спросить, вы имеете злобу на систему? И ответьте на такой вопрос. Я служил закону, я плевал на закон, я теперь живу по закону. На каком этапе сейчас вы?
Ви знаєте, таке, ну, з третього питання починати, так?
Ну да, оно все подчеркивает.
Дивіться, я завжди і жив, і служив по закону. І зараз я, ну, ви розумієте, що фантазія ну, мене як оперативного співробітника, я все життя був оперативним співробітником, вона не має меж, і той досвід, який є там за майже чверть століття, його можна використовувати по-різному, так? Ви бачите, що я йду виключно правовим шляхом. Це вони, це прокурор собі дозволяє йти неправовим шляхом. Я все довожу в правовому полі. Я розумію, що це закінчиться. Тепер з приводу злоби на систему. Немає злоби на систему, є чітке розуміння того, що те, що вибудовано зараз, воно просто не робоче від слова взагалі. Чудово розумію, який буде цьому фінал. І я з кожним днем бачу, що цей фінал тільки наближується і наближується, і наближується, і наближується. Маю велику надію і сподівання, що до всіх органів влади, без виключення, до всіх судових систем, правоохоронців і так далі, після цього етапу зайдуть люди, які особисто брали участь у відбитті збройної агресії. Не може бути в нас жодного депутату, який не приймав участь. Не, ну, який може бути депутат в Раді, якщо він там сидить і вся його родина і діти перебувають десь там у Монако, так? Ну, є питання. Таке ж саме питання до прокуратури. Який може бути прокурор, іди і повоюй. Я знаю воюючих прокурорів, їх небагато, але я знаю.
Те ж саме до правоохоронної системи і так далі.
Но есть многие прокуроры, которые получили УБД за арест торнадо.
Послухайте, я вам скажу так. Оці УБД, вони ж дуже легко, як ми, от, я з 14-го року воюю з Ізюм, Славянськ, Карачун, в аеропорт злітав і так далі. Як ми перевіряємо? Знаєте, коли до мене хтось заходить і каже, я воював. Я кажу, мені просто позивной, де ти був, і час, в який ти там був. Все.
И против кого?
Зараз? Да.
Кто воевал?
Ще питання виникло по ходу.
Зараз є телефон, по телефону ти набираєш, кажеш позивний і питаєш.
За кого?
І питаєш.
По ходу виникло питання тоді.
Так.
Чи буде якась різниця, де воював і як здобув реально УБД, тому що деякі люди, вони були присутні з 14-го, зараз теж не буду по прізвищам називати, вони були і з 14-го року в військовій формі, вони дуже багато віщали, захопили великий шматок соцсіток, так? І, звісно, ті люди, які на другій, третій лінії стоять при кухні, вони теж зараз мають непогану публіку біля себе. Да? І от саме вони можуть теж зайти в раду, тому що вони, ті, які воюють, їм нема часу займатися, мати якісь слухачів і писати пости дуже часто, мати можливість пробратись на телебачення і багато преси. Да? А ті, які мають всі ці привілеї.
Давайте, я почув питання, я зрозумів. Давайте
І от саме вони можуть зайти в раду?
я вам відповім. Ну, моє...
Доброго дня, присаджуйтесь, будь ласка. З запізненням у нас почало судове засідання в зв'язку з зайнятостю одного з суддів в іншій справі. Так. Секретар доповідає явку сторін та голосування.
До судового засідання з'явилися обвинувачений Дудін, Куценко, Нехлюб, Доманський, захисник Кожевніков, захисник Меліний, захисник Громота. Здійснюється аудіо- та відеофіксація судового засідання. Технічна підтримка копія секретар камери.
Так, переходимо до розгляду клопотань. У нас надійшло клопотання від Дудіна про зміну запобіжного заходу. Є клопотання у прокурора.
Так, ваша честь. <clears throat> Ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва.
Я прошу.
Я перепрошую.
Мене заперечення. Одразу заперечення, ваша честь.
Що стосується виводу, що підзахисний зайняв місце поряд зі своїми захисниками. Минулого разу на судовому засіданні ви, ваша честь, дозволили це.
Можете забезпечити?
Саша, поки що не залишив. Тихенько я. Ну, будь ласка, оголошуйте, поки
Я прошу, в мене заперечення по оголошенню. Ваша честь, я не отримав жодного клопотання про продовження.
Ви про це скажете тоді, коли вам буде надано час.
Так в нас же ж, ну, зараз ви мені розповідали в прошлий раз про стадії судового розгляду. У нас стадія дослідження доказів. У нас не стадія розгляду клопотань.
Ми до вас дійдемо, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва від 15 вересня 2023 року було продовжено строк тримання під вартою обвинуваченого Дудіну строком на 60 днів, тобто до 13 листопада 2023 року включно. Строк дії міри запобіжного заходу наразі спливає. Так, обраний обвинувачений запобіжний захід у вигляді тримання під вартою слід продовжити з огляду на те, що заявлені у справі ризики не змінилися та продовжують існувати. А саме, ризик переховуватись від органів досудового розслідування суду, враховуючи, що Дудін обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 111, частиною 5 статті 407, частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України, за вчинення яких відповідно передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок 15 років або довічним позбавленням волі, що вже само по собі може бути підставою та мотивом для підозрюваного, для обвинуваченого, перепрошую, переховуватись від органів досудового розслідування суду. Крім того, враховуючи факт ведення відкритої війни Російської Федерації проти України та наявності на території України лінії військового фронту значної протяжності, Дудін може скористатися цим для втечі за межі території України. Незаконно також може впливати на свідків обвинувачення для уникнення кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні. В ході судового розгляду сторона обвинувачення має намір допитати як свідків Синєгубова, Терехова, Тимошенка, Мельника, Гущенка, Мікаца, інших осіб, показання яких підтверджують винуватість Дудіну кримінованих кримінальних правопорушень. Відповідно до частини 4 статті 95 КПК України суд може обґрунтовувати свої висновки лише на показаннях, які він безпосередньо сприймав під час судового засідання або отриманих в порядку, передбачених статтею 225 цього кодексу. Суд не вправі обґрунтовувати судові рішення показаннями, наданими слідчому прокурору, або ссилатися на них, крім порядку отримання показань, визначених статтею 615 цього кодексу. Вказані особи за правилами статті 225-615 КПК України не допитувались. Виходячи з цього, у сторони обвинувачення достатньо підстав вважати, що, використовуючи вплив на учасників кримінального провадження з метою мінімізації негативних наслідків для себе, підозрюваний може впливати на свідків кримінального провадження з метою схилити в будь-який спосіб до зміни або відмови від раніше наданих йому показань. Також вважаю, що існує ризик вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується. Таким чином, кримінальне провадження існують ризики на виконання обвинуваченим покладених на нього процесуальних обов'язків, передбачених статтею 177 КПК України, які вимагають застосування до нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Враховуючи характер кримінального правопорушення та інші обставини, визначені статтею 178 КПК України, сторона обвинувачення вважає, що застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою надасть можливість запобігти заявленим ризикам, наведеному клопотанню. Застосування інших більш м'яких запобіжних заходів не забезпечить Запобігання зазначеним ризикам і не забезпечить дієвість кримінального провадження. На підставі викладеного, враховуючи наявність обґрунтованого обвинувачення вчинення Дудіна кримінальних правопорушень, а також наявність зазначених ризиків, прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для обвинуваченого Дудіну на 60 діб без визначення розміру застави. В мене вказане клопотання є в письмовому вигляді. Також до клопотання надаю письмові документи, які підтверджують направлення даного клопотання стороні захисту, а саме захисникам обвинуваченого Дудіну, а також акт Київського СІЗО про відмову обвинуваченого Дудіна отримувати кореспонденцію, датований 31 жовтня 2023 року. Ваша честь, прошу долучити до матеріалів справи клопотання.
І свою думку щодо клопотання про зміну.
Щодо зміни запобіжного заходу заперечую, оскільки, як я зазначав у своєму клопотанні, всі заявлені ризики не змінилися та продовжують існувати і викладені мотиви. Все.
Хорошо. Начальник конвою, будь ласка, чи може забезпечити охорону належну, якщо Дудін буде присутній в залі судового засідання разом із захисниками?
Не заперечую, але в зв'язку з такою кількістю людей я не забезпечу надійну охорону.
Я прошу пробачення, ваша честь. Всі люди, котрі заходили, проходили через рамки на вікна грати.
Я вам більше скажу, нам навіть з СІЗО привезли особу. Теж проходила із СІЗО по всім можливим рамкам і поза рамками. Це по-перше. А по-друге, мене доповів також начальник конвою про те, що розпорядження щодо видалення з залу судових засідань всіх присутніх осіб не було виконано. В зв'язку з тим, що у нас з запізненням розпочали судове засідання, то я прохав вивести Дудіна з залу судового засідання, між тим таке розпорядження виконано не було. А тому, враховуючи поведінку присутніх в судовому засіданні громадянин,
Ні, а тепер зачекайте, зачекайте. Тепер то, що ви тут вдаєте з себе суд, це нічого не значить.
які продовжують дана особа, наприклад, то
Ким було розпорядження? Чи людина, яка виходила з цим розпорядженням, чи вона на це вповноважена? А ну покажіть, хто вповноважений розпоряджатись тут в залі судового засідання.
і щодо виводу в зал і приводу два обвинувачення.
Зачекайте ще раз. Ви тут суддя, ви тут представник закону чи чого?
Що?
Ким було це розпорядження тут озвучено? Покажіть мені цю людину. І чи вона вповноважена це робити? Ви зараз це, як, щоб не допустити Романа вийти і спілкуватись з адвокатами, використовуєте. А хто? Покажіть людину і чи вона вповноважена на це. Оце давайте з'ясуємо, якщо це суд. Якщо тут взагалі здійснюється хоч якесь правосуддя.
Хорошо, які клопотання? Продовжує все рівно порушувати правила ведення поведінки в судовому засіданні особи, агресивно поводять як і до учасників процесу, в тому
Ваша честь,
Ви ще мене агресивним не бачили.
числі до керівників. Будь ласка,
Ви дочекаєтесь скоро.
Ваша честь, у мене одне питання. Наразі у справі розпочато дослідження матеріалів кримінального провадження, які містять документи ДСК та з грифом «Таємно». У вказаних матеріалах маються відомості, що відносяться до державної таємниці та стосуються в тому числі стану безпеки та обороноздатності держави. Розгляд справи у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення вказаних відомостей, що в свою чергу може зашкодити стану обороноздатності країни в умовах воєнного стану. Крім того, досвід проведення цього та минулих судових засідань свідчить про те, що окремі присутні громадяни порушують порядок у залі, провокують сварки та конфліктні ситуації, що може загрожувати безпеці учасників кримінального провадження. На підставі викладеного з метою запобігання розголошенню таємниці, що охоронюється законом, а також для забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні, керуючись пунктами 4, 5 частини 2 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу України, прошу розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дудіна у подальшому здійснити у закритому судовому засіданні.
А тепер покажіть свої повноваження, що ви маєте право діяти від прокуратури. І суддя нехай покаже посвідчення судді.
Так, будь ласка, сторона захисту щодо клопотання про продовження зміни запобіжного і клопотання щодо розгляду закритого.
Покажіть свої посвідчення, будь ласка.
Я вибачаюсь, мене виведуть з залу суду чи ні?
Ну, враховуючи, я ж вам сказав, мені навіть слова не дають сказати, ні.
Ви мене не виведете з залу суду.
Ні.
А тепер в мене таке питання. На минулому засіданні я подаю вам 201. Пані
Почекайте, ми вам дамо захисник, ваша думка щодо
Суд, мій
То що ви мені рота
заявленого.
підзахисний.
закриваєте? Ну як я буду захищати?
Ви відмовляєтесь відповідати на дані клопотання?
Це ви відмовляєтесь взагалі закону
Я буду відповідати. Я відмовляюся
Я
дотримуватись будь-якої
відповідати.
вам кажу, надаю слово вашому захиснику.
норми.
На сьогоднішній день, на жаль чи на щастя, але порядок в судовому засіданні підтримується саме головуючим по справі. Не може не сам по собі викрикувати, а особливо особа, яка знаходиться тут, та інше, розумієте?
А ви можете закон тут порушувати отак от внаглу.
Також перебивати.
Внаглу брехати і маніпулювати ви можете. Я сюди прийшов для того, щоб спостерігати за судом, але я спостерігаю суцільне беззаконня.
Так от, будь ласка, якщо захисники бажають виступити, будь ласка, якщо відмовляєтесь, теж приймається ваша позиція.
Я бажаю виступити. Я бажаю виступити.
Верховний суд, якщо дозволите, спочатку виступить мій підзахисний для того, щоб я міг.
Ну, а вас дійде.
Нагадуємо, що головуючий керує порядком, вам надано слово. Будь ласка, можете висловитись або
Ваша честь.
Можете відмовитись.
можете не висловитись.
Я прошу надати мені технічну перерву для узгодження правової позиції своїм підзахисним щодо
Так скористатися.
Значить, суд розцінює це, як скористались своїм правом.
заявленого клопотання.
Інші захисники таку ж думку мають.
Ваша честь, в такому разі я хотів би звернути увагу, що я з приводу